На телеканалі «Надія» знову час особливого спілкування з Словом Божим і Біблією. Програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Вітаю вас. Без віри життя людини неможливе. Мати віру – це великий дар від Бога. Віра нам допомагає почати життєвий шлях, йти по ньому та минати всі перешкоди, що зустрічаються на шляху. Хто має віру, той крокує по цій дорозі життя мужньо і відважно. Навіть коли приходять труднощі, то віра дає зцілення. Сумніви приносять же смуток. Сумніви, недовіра, підозри, фантазії про негативне нас спонукають до страху і переживань. Життя повне сумнівів неможливо назвати життям. Це, скоріше всього, просте існування. Дуже часто, втрачаючи віру, ми втрачаємо життя. Один мудрець сказав: якби я не вірив, то я б не лягав спокійно спати, не закривав би очей на спочинок, не поглиблювався у сон, знаючи, що можу не прокинутись, і що завтрашній день може бути гіршим від сьогоднішнього. Пригадаймо історію царя Давида, коли він утікав від свого сина Авесалома. Вже не було сил далі втікати від розлюченого рідного сина, котрий бажав пролити кров батька. Знеможений цар впав на землю, і це означало, що скоро буде смерть. У повній довірі до Бога Давид помолився і заснув. І ось потім народився і виник ось цей третій псалом, який я зараз прочитаю. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит ти для мене та слава моя, і мою голову ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зі святої своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене. І я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх. Спасіння від Господа, і над народом Твоїм Твоє благословення. Здавалось би, нічого дивного, але в таких ситуаціях перевіряється наша віра. Можемо, жартуючи, сказати, хто має віру в Бога, той спокійно спить. І не тільки. Віруючі люди довіряють Богу свої думки і тому думають по-божому. Довіряють йому свої вчинки і тому роблять по-божому. Довіряють своє життя і тому живуть по-божому. Віруюча людина завжди відчуває присутність Бога.
Вона вірить, що в кожній ситуації життя є Божий замисел. Вона не утруднює себе різними виясненнями, щоб зрозуміти, чому так чи інакше. Саме тому вона не мучить себе різними здогадками і домислами. Віруюча людина просто приймає все так, як є. Хоча завжди залишає за собою право шукати покращення і розуміння волі Божої в своєму житті. Сьогодні ми також будемо разом молитися за Валентину, вона просить за її духовний стан. Також Інна просить за дочку Ірину, в якої є проблема зі здоров'ям. В неї є троє діток, щоб Божа рука була з ними. Алла просить за дочку Богдану, щоб Господь дав зцілення. Коли сьогодні, дорогі глядачі, ми будемо молитися, давайте згадаємо і про цих наших глядачів в молитві. Дорогий наш Небесний Отець, сьогодні ми зрозуміли зі Слова Твого, що довіряючи Тобі наше життя, і кожен день, кожну мить його, ми можемо спати спокійно. І не тільки спати, Господи, але й ходити вдень спокійно, мати хороші плани на майбутнє. Ми можемо мріяти, Господи, про вічність, яку Ти пообіцяв нам. Сьогодні ми також просимо про наших глядачів, які хворіють, звертаються до нас з особливими проханнями за своє здоров'я, за своїх діток, за їхнє виховання. Ми просимо, благослови їх, нехай Твоя благодать буде із ними. Допоможи, Господи, щоб через Твою дію в нашому житті ми ще раз переконувались, що Ти добрий, люблячий наш Бог. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Нехай Божа благодать буде і сьогодні з вами, дорогі глядачі. А я нагадую про те, що ми чекаємо ваших молитовних досвідів, потреб, цікавих м, життєвих історій чи ситуацій, які ви можете надсилати на електронну адресу, яку бачите зараз на екрані. Ви також можете телефонувати нам. Ми чекаємо ваших повідомлень, тому що нам цікаво, що відбувається у вашому духовному житті. Божих вам благословень. До побачення.